Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Сьогодні я розповім вам про 7 способів, як зробити так, щоб дитинка не захворіла. Перше. Якщо хочеш бути здоровим, закаляйся. Закалювальні процедури можуть бути різними. По-перше, це обтирання, розминання, масаж, гімнастика. Крім того, немовляткам важливі повітряні ванни. Це також є одним із способів закалювання. Друге – це фітотерапія. Фітотерапія нам завжди допомагає. Досить хорошою традицією є на ніч пити трав'яний чай. Третє – правильно надавати першу допомогу. І бажано це робити безпечними гомеопатичними лікарськими засобами. Четверте – треба обов'язково до кінця вилікувати всі захворювання, а тоді відправляти дитинку в садочок або в школу. П'яте. Не забувати про профілактику хронічних захворювань, якщо такі існують. Шосте. Побільше рухатися, побільше гуляти в будь-яку погоду, крім сильної вітряної з дощем погоди. Сьоме. Жити потрібно активно та спортивно. Адже ви знаєте, що оптимісти живуть довше. Бажаю здоров'я вам та вашим діточкам. Давайте будемо берегти один одного. До наступних зустрічей. З вами була Іра. Пока!